В першому таймі матчу між Нивою і Десною ініціативою відразу заволоділи гості. Вони краще тримали м'яч та швидше атакували. У забитий гол потуги Десни втілилися на 42-й хвилині. Після перерви знову краще виглядала команда із Чернігова. На 69-й хвилині зустрічі Десна зуміла гольову перевагу подвоїти. Все ж з низкою замін Нива мала кілька непоганих випадів, та реалізувати свої моменти господарям не вдалося 0-2. Такої ж поразки зелено-жовті зазнали і у Чернігові минулоріч у серпні на старті чемпіонату першої ліги.
Я бажаю успіхів Ниві, але, ну, по цій грі не скажу, що команда сильніша стала, так відверто кажучи. Тоді була, наскільки я пам'ятаю, непроста гра. Ми в кінцівці тільки забили другий м'яч і довели справу до кінця. Але це тільки початок сезону. У кожної команди були якісь такі непрості моменти, пов'язані з підготовкою. Тому я думаю, що, ну, буде прибавляти і Нива, і ми також. Ну, якщо короткий, сьогодні хлопці продемонстрували якісну гру, швидкісну, комбінаційну, тому я гадаю, що результат цілком закономірний.
Команда, я гравцям наголошував, досить у всіх лініях гарно комплектована. Вони вже в такому складі майже 2 роки чи 3, тому нам не просто було з ними, але з кожної поразки завжди можна знайти і плюси. Мені сподобалось в другому таймі, коли вийшли зовсім молоді футболісти і додали і азарту, і якоїсь остроти, але, ну, цього ще замало, тому що ми, ну, скажімо так, тільки будуємося, і їм ще треба досить довго працювати, щоб бути конкурентами проти такої команди, як Десна Чернігів.
Найближча можливість Ниви додати у досвіді буде в неділю 5 квітня. Команда у Харкові зійдеться з сусідом по турнірній таблиці Геліосом.